Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Юрій Шніцер, я спеціаліст підбору студентів компанії GoIT. І сьогодні з нами на зв'язку випускник групи Bootcamp, мій тезка Юрій. Привіт!
Так, привіт.
Розкажи трішки про те, ким ти був до того, як перейшов в IT-сферу, чим займався і чому саме вирішив перейти в IT.
У мене було чудове життя, сім'я, двоє дітей. Займався металургією та фінансами на підприємстві, тому що в мене два фахові диплома по металургії та фінансам. Після повномасштабного вторгнення РФ в березні відправив сім'ю за кордон і залишився сам. І почав міркувати, чим можна зайнятися. Ну, спочатку звільнив від речей квартири, почав здавати їх в оренду, ну а потім потрохи почав цікавитися IT.
А скажи, будь ласка, а де ти зараз працюєш і яку посаду займаєш?
Працюю в Sales'Up-It, місто Київ. Це інтегратори української компанії Terrasoft. Подавався на посаду Junior Fullstack Developer. Там основний стек технології – це платформа .NET і програмування мовою C# та JavaScript.
Мгм. Як тобі вдалося взагалі потрапити на наше навчання? Наскільки це було складно чи просто?
Дуже складно, а попав ну, в червні місяці 22-го року. З'явилося повідомлення від Мінцифри, що буде IT Generation і можете приймати участь.
Мгм.
Я почав готуватися. А чому GoIT? Ну, по-перше, це рекомендація від Мінцифри, тому що, ну, там список був шкіл. По-друге, це невеличкий research провів. І по-третє, це час навчання. Я вирішив, що це єдина школа, яка пропонує чотирьохмісячні курси, от, інтенсивні.
Мгм.
Тобто, чим раніше закінчу навчання, тим раніше знайду роботу.
Розкажи, будь ласка, як взагалі проходило це твоє інтенсивне навчання? Так як ти навчався щодня, там по 8, а то й більше годин на день, наскільки це було складно чи просто для тебе? Можливо, ти пам'ятаєш якісь цікаві моменти під час цього навчання?
Навчання ми почали в кінці вересня 2022 року і фактично закінчили курс HTML, CSS, а в жовтні 2022 року почалися обстріли, відключення.
Мгм.
І тому я жив взагалі за графіком: 5 годин зі світлом, 4 години без, і, ну, це, мабуть, було найважче в навчанні, тому що я через добу пропускав то лекцію, то практику, і спати взагалі потрібно було 4 години в будь-який час доби. А потім працювати 5 годин та наздоганяти Навчальну програму. І так по колу. Ну, дисципліна, бажання змін допомогло все це подолати. Ну, а моменти, які особливо запам'ятались, звісно, підтримка групи. Іноді було дуже важко і фізично, і морально-психологічний стан був незадовільним, тому ми завжди дуже багато спілкувалися один з одним, допомагали один одному, та навіть зараз продовжуємо спілкуватися, підтримувати один одного.
Це, по суті, і прояв soft skill ів. І скажи, будь ласка, наскільки вони взагалі вирішують чи допомагають в створенні командних проєктів на самому навчанні, та й взагалі наскільки soft skill и допомагають в працевлаштуванні потім?
Дуже допомагає. Я вважаю, що кожному потрібно розвивати свої софт-скіли, професійні якості. Це як технічна компетентність, щоб ви могли володіти необхідними технічними навичками.
Мгм.
Це і навички вирішення проблем, це теж дуже важливо. Вам треба бути здатними аналізувати складні проблеми, знаходити новаторські рішення. Також навички комунікації. Потрібно ефективно спілкуватися з членами команди, зацікавленими сторонами, клієнтами. Ну, звісно, постійне навчання, постійне. Тобто потрібно бути відкритим для засвоєння нових навичок і слідкувати за розвитком галузі. Ви постійно будете працювати в команді, тому добре працюйте з іншими. Ну і також управління часом та організація.
Мгм.
Треба ефективно планувати свій час, встановлювати пріоритети завдань і, звісно, аналітичне мислення.
Який був твій процес працевлаштування?
Почав я відразу після закінчення курсу, це в лютому 23-го року. Розсилав резюме і виконував тестові. Всього в мене було 3 тестові, в тому числі і інтерв'ю там. Інші навіть не відповідали. Робота, де я отримав офер, я протягом місяця, там в декілька етапів.
Мгм.
Спочатку я розвернув сервер додатку та підключив базу даних локально на своєму комп'ютері. І потім я зрозумів, що його потужності не вистачає. Ну і компанія пішла мені на зустріч, виділила місце на своєму сервері, створили мені віртуальну машину, на яку я встановив все необхідне програмне забезпечення, ну і приступив до виконання тестового.
Мгм.
Після того, як виконав тестове, мені відправили ще додаткове завдання, так званий Advanced Level. І тільки після цього у мене все прийняли і сказали чекати. І чекав на відповідь протягом місяця. Потім запропонували посаду з зарплатнею на випробувальний термін. Ну а запам'яталось, що я один з пунктів, ну я C# взагалі не програмував, мені вирішив чат GPT. І, до речі, це було, ну, дуже складне завдання по створенню там веб-сервісу на мові програмування C#. І зараз я чат GPT використовую щоденно. Дуже рекомендую з ним познайомитись. Це дуже гарний помічник.
Тому ж, друзі, беріть на озброєння, хто ще не юзає різні нейромережі, це справді може допомогти вам. А розкажи, будь ласка, як взагалі змінилося твоє життя після того, коли ти вже перейшов, по суті, працювати в цю компанію?
Фактично, я знов затребуваний і відчуваю себе переможцем, розумієте, а це дуже мотивує, надає додаткових сил. От на 100% от мої очікування виправдались.
Хотів би запитати в тебе поради для людей, які тільки розпочинають свій шлях у сфері IT і планують навчатися. Які ти основні поради, там топ-3 можеш надати для цих людей, щоб трішки їм допомогти з процесом навчання?
Треба бути дисциплінованим і дуже працьовитим. Треба розуміти, що це змусить вас переглянути ваш спосіб життя і в чомусь собі відмовляти, там рідше зустрічатись з друзями, менше уваги приділяти сім'ї, менше займатися спортом, тобто приносити щось в жертву, і до цього треба бути готовим. Я взагалі був дуже невпевнений в собі, в своїх здібностях, але коли почав щось робити, коли почали там з'являтися якісь віконця Hello World, я зрозумів, що я був не справжнім невдахою, а просто людиною, ну, яка опинилась в незручній ситуації. Тому треба направити всю свою енергію, яку ви маєте, на досягнення мети та стати краще. А потім люди почнуть вами захоплюватися, і ви зрозумієте, що ви з невпевненої людини в собі, в своєму майбутньому перетворилися на людину, який дійсно досяг мети, і це дає розуміння прямого зв'язку між наполегливою працею та успіхом.
Супер, супер, круто. Дуже дякую. Дякую тобі за ці поради і загалом дякую тобі велике за цю розмову.
Дякую вам.
Від себе та від компанії GoIT хочу побажати тобі успіху в твоїй роботі, в кар'єрного тобі зростання, якомога швидше дорости до рівня senior, а то й навіть вище. От. І сподіваюся, у тебе все вийде.
Друзі, на зв'язку був Юрій, випускник групи Bootcamp, і я вас закликаю підписатися на наш YouTube канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. І до нових зустрічей. Всім па-па, бувайте!